Всім доброго дня! Сьогодні ми в А Т Б глянемо на акційні ціни цього тижня. Капуста молода п'ятнадцять гривень, бачимо, картопля молода двадцять два вісімдесят дев'ять, акційна ціна. Салат своя лінія чука, акційний шістдесят сім дев'яносто, огірки малосольні фудсторе дев'яносто три гривні в відерках. Банан бебі, перший гатунок дев'ять двадцять два. Банан перший гатунок шістдесят вісім. Перший гатунок п'ятдесят гривень. Грейпфрут, до речі, подешевшав сімдесят п'ять гривень. За кілограм майже на двадцять гривень. Яблука як були в ціні, без змін. Томати рожеві подешевшали на десять гривень, вісімдесят гривень акційна ціна. Буряк перший гатунок одинадцять вісімдесят дев'ять. Помідори кавун, так як були. Помідорчики шістдесят п'ять, кавун двадцять п'ять за кілограм. Кока-кола сорок чотири десять. Акційна ціна на два літри. Тунець делюкс в асортименті. Гарна ціна цього тижня. До кольору, до вибору. Сухі сніданки цього тижня, гарні ціни для ваших діток, для дорослих, хто любить снідати. Печиво здобне, Рошен Ловіта сто два дев'яносто. Гарна ціна на велику коробку. Також у нас іде біскотті по акційній ціні. І брауні своя лінія тридцять два шістдесят. Прошетто в асортименті вафлі вісім сімдесят три види. Рошен вафлі сорок вісім сімдесят велика пачка. Також три види. Вафлі Артек тринадцять двадцять великий асортимент. І класні батончики Лайн чотирнадцять дев'яносто, Кіткат двадцять п'ятдесят. І дуже смачний батончик своя лінія робить одинадцять шістдесят. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. А ось ще в нас і Твікс по двадцять чотири, і Нац по двадцять чотири. До побачення!